Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі джерело безперебійного живлення для роутеру 18 Вт Via Energy Mini UPS. Коли Mini UPS під'єднаний до мережі 220, автоматично відбувається зарядка акумулятора та робота зовнішніх пристроїв відбувається від мережі. Коли мережа зникає, то UPS переходить в автоматичному режимі на живлення зовнішніх пристроїв від акумулятора. Портативне джерело безперебійного живлення з різними виходами. Є вихід PoE, що перемикається або 15, або 24 вольти 0,6 ампери, вхід LAN, вихід USB 5 вольт 2 ампери, вихід постійного струму 5 вольт 2 ампери, 12 вольт 1 ампер, 9 вольт 1 ампер та роз'єм для підключення кабелю живлення. Сумарна потужність усіх під'єднаних пристроїв не повинна перевищувати 18 Вт. Діапазон вхідної напруги 85-265 вольт, батарея ємністю 10 400 мАч. Також є функція холодного старту, що дозволяє вмикати джерело безперебійного живлення за відсутності мережі 220. Є LED-індикація заряду батареї та LED-індикація статусу. Червоний колір свідчить про те, що UPS працює від акумулятора. Коли є мережа 220, то статус світиться зеленим. Ця функція робить Mini-UPS портативним. Габаритні розміри 160 мм довжина, 105 мм ширина та 33 мм висота. Вага не перевищує 500 грам. В комплект поставки входить кабель живлення та дроти для під'єднання пристроїв з стандартними роз'ємами, зовнішній діаметр якого 5,5 мм, внутрішній 2,1 мм. Також в комплект поставки входить дріт з здвоєним виходом. Це зручно тоді, коли вам потрібно заживити два пристрої, що споживають однакову напругу. Час повної зарядки близько 1,5 години. Експериментальним шляхом було визначено, що даний роутер за відсутності мережі 220 працює від джерела безперебійного живлення на протязі 20 годин. Роутер споживає 9 вольт 0,6 ампера. Для того, щоб під'єднати Mini-UPS до роутера, вам потрібно подивитися, скільки споживає роутер. Це може бути зазначено на корпусі роутеру або на блокі живлення роутера. Потім ви обираєте відповідний вихід на джерелі безперебійного живлення та, використавши кабелі, що йдуть в комплекті, під'єднуєте роутер до джерела безперебійного живлення.